Доброго дня, шановне товариство. У нас сьогодні 10 січня 2024 року, і ми перегортаємо другу сторінку календаря Міжнародного літературного конкурсу імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». У цьому випуску ми поговоримо про деякі теми, які назріли ось протягом короткого часу. Так от, пишуть ось таке. Чи потрібно в номінації поезії писати коротку творчу біографію автора та прикріпляти фото, бо така інформація вказана лише для номінації проза? Я перевірив положення і прочитав. І так трапилося, що інформація про біографію і фото в одному реченні із рядком, де проза. Ну, ось так, на Enter забули натиснути, щоб ця інформація торкалася для обох номінацій. Просто ось така невеличка помилочка для всіх номінацій. Дякую за те, що помітили ось такий грішок. Ще питання. Чи передбачений грошовий внесок за участь? В якому розмірі? Ні, в цьому році ми проводимо конкурс безкоштовно, дякуючи нашим спонсорам. Тобто все так, як і було, будуть грошові нагороди, будуть і дипломи, медалі, але з грошей на це надсилати не потрібно. Ось так ми вирішили в цьому році, тому що не кожний із талантів має гроші такі, щоб заплатити і взяти участь. Ні, будь ласка. В якому розмірі? В якому розмірі? Ми оголосили збір на допомогу ЗСУ. П'ята Київська штурмова бригада, механізована штурмова бригада, звернулася, якщо можна, допоможіть купити тепловізор. Дуже їм потрібний на даний момент тепловізор. Ми знайшли такий тепловізор, який їм підходить, і ось оголосили збір на цей тепловізор. Це за серцем, хто скільки може, скільки допоможіть. Так що, будь ласочка, включайтеся, а конкурс безкоштовний.
Чи буде друкуватися збірка і чи публікується автор, навіть якщо не зайняв призове місце? Чи буде друкуватися збірка? На збірку треба окремі кошти. Якби був платний конкурс, тоді мова могла б йти і про збірку, ну, дивлячись, яка величина внеску. Бо ви ж знаєте, що видати збірку навіть невеликим тиражем – це дуже-дуже великі гроші. Ми не плануємо збірку видавати, тому що конкурс у нас безкоштовний. Ну, самі ж розумієте, такий нюанс. Зате ми можемо друкувати ті твори, які нам сподобалися, ну, не друкувати, публікувати. Публікувати на сторінках. У нас ресурси, у нас є сторінка Тодось Осьмачка, у нас Facebook, у нас YouTube. Там ми можемо друкувати ті твори, які нам сподобалися. А крім того, ми плануємо по завершенню конкурсу провести відеоконференцію. І в цій відеоконференції охочі взяти участь матимуть змогу виступити і прочитати щось із свого доробку. Ну ось на сьогодні і вся інформація. Можете запитувати ще, що вас цікавить. А наразі до наступного листка календаря. Всього вам найкращого.